Путін у Франції. Новий французький очільник Еммануель Макрон приймає його у Версальському королівському палаці. Серед питань, які обговорюють політики, і ситуація на сході України, напередодні в Парижі під синьо-жовтими прапорами відбулися протести проти візиту російського президента. Більше про все наживо розкаже Марія Єщенко. Вона у Версалі. Марія, кажуть, французи зустрічають Путіна з неабиякими почестями. Твої прогнози, чого чекати від цього візиту?
Вітаю. Ну, зустріч триває вже півтори години. Варто сказати, що російський президент приїхав із півгодинним запізненням у складі традиційно довгого кортежу. По периметру площі напроти Версаля вишикувався зацікавлений натовп. Тут були і туристи, і випадкові перехожі, але я нарахувала також десяток росіян, які, вочевидь, прийшли підтримати власного президента, адже у момент проїзду кортежу вони почали вигукувати радісні «Ура!». Нагадаю, що вчора у Парижі відбулася демонстрація проти приїзду Путіна. Демонстранти закликали французьку владу змусити Путіна заплатити за його злочини. Перед тим, як зникнути за дверима Версальського палацу, Макрон і Путін обмінялися рукостисканням і навіть посмішками. У ці хвилини відбувається робочий обід, якому передувала сорокахвилинна розмова про Україну, Сирію і Європу. Цю розмову Макрон обіцяв зробити серйозною та без жодних поступок. Але чи вдалося молодому французькому президенту витримати натиск присутності Путіна, стане відомо лише коли президенти вийдуть до журналістів. А станеться це вже в найближчі півгодини. З перших кадрів е, можна сказати, що обидва політики зайняли найбільш комфортну психологічну позицію. Макрон як хазяїн ситуації, який приймає гостя у місті символі французької величі, а Путін поводився як гість, якого приймають там, де колись приймали монархів. Щоправда, перебільшувати величі Версалю сьогодні не потрібно, адже все ж таки палац знаходиться за межами Парижа, тобто фізично далеко від центра французької влади. І окрім цього, тут вже колись приймали суперечливих політиків, таких як колишнього лівійського президента Муаммара Каддафі. Хай там як, але коли Макрон і Путін вийдуть до журналістів, кожен їхній жест, кожен погляд буде дуже прискіпливо аналізуватися, адже вже цю зустріч називають першим найважливішим дипломатичним випробуванням для нового французького президента. Студія.
Дякую. Марія Єщенко з Франції, де напередодні протестували з синьо-жовтими прапорами, а сьогодні приїхав Путін.